Всім привіт! В роботі в мене сьогодні куртка. Куртка нова, ще навіть язички бігунків обклеєні плівкою. В цій куртці я маю вкоротити рукава. Рукав на високій обтачці і всередині трикотажний манжет. Робота, як для мене, не складна, але в цій куртці я маю проблему. Ось так виглядає ця проблемка. Вже відрізаний частково рукав. Ось так він відрізався. Всередині там частина обтачки. Манжет, відповідно, виступає за довжину рукава вже в такому вигляді. Що сталося? Жінка сама захотіла, так вона вирішила, що це не складно, що вона справиться, сама захотіла вкоротити рукава. Потім прийшла зі словами: я всю ніч не спала, серце болить, що ж я наробила? Ножиці тупі, я його обрізала, а, а як його зашити, я не розумію, не знаю. Це в такому вигляді рукав, і вона мені ще принесла ось клаптик плащівки. Це верхня частина, лицьова і частинки ось е, обтачки. До того ж вона розрізала, не розпорола шов, а розрізала тканину попід шов. Це мені ускладнює роботу, оскільки я могла б оцю частину плащівки використати як обтачку для цього ж рукава, підняти підкладку і все. Але ж мені не вистачить ширини, тим більше, що рукав догори йде трохи на розширення. І що мені тепер з оцим усім робити? Звісно, я його зроблю, але затрати часу будуть, відповідно, вже більші. Для початку знаходжу вхід на підкладці в рукаві, розпорюю для внутрішніх робіт. Всередині знаходжу і розпорюю, фіксуючи стібки. Зараз можу спокійно відпороти трикотажний манжет з частиною підкладки. Відпорюю на обох рукавах. Трикотажні манжети відпорола. Тепер закрию цей рукавчик, знімаю нитку, випорюю, видаляю залишок обтачки. Вздовж краю проклала фіксуючу строчку, вона в мене нанесена блакитним кольором. Просто закріпила, щоб в мене звідти не вилітав наповнювач. І потім вирівнюю рукав і прокладаю ще одну строчку вже рівно. Вона в мене такого контрастного цегляного кольору. І тепер зайве можна зрізати, залишити сантиметр припуска. Вирівнюю.
Рукав двошовний. Ліктьовий шов я зафіксувала, передній шов поки що відкритий. Відпорюю обтачку цілого рукава. Обтачку відпорола. Тепер на цьому ж цілому рукаві відкладаю довжину вже таку, як на пошкодженому. Нанесла дві лінії, лінія готової довжини рукава і припуск. Відрізаємо зайве по лінії зрізу. Пригадуємо попередні роботи, як ми обрізаємо матеріал з пуховим наповнювачем. Неважливо, чи то синтетичний, чи натуральний. По лінії зрізу прокладаємо дві строчки і потім між строчками розрізаємо. Проклала дві фіксуючих строчки по лінії зрізу і розрізаю. Перед тим, як прокласти строчки, зафіксувала ліктьовий шов в цьому місці. Суцільна обтачка у мене є на один рукав, а на інший, оскільки її в мене немає, я зроблю з двох частин. З цієї, що я відрізала, і з цієї, що мені принесли. Щоб вже було дві рівнозначних частини без маленьких оцих клаптиків. З цієї частини я забираю лише плащівку в один шар, без проклеювання, без нічого, так як рідна обтачка буде. Відрізи плащівки з'єднала, накладаю готову обтачку і викрою ще одну. Правда, зі швом. Мені ще трохи, як то кажуть, підфортило з тим, що довжину рукава треба було забрати таку, що мені вистачило ще на одну обтачку. Хоча, в принципі, на крайній випадок можна було зробити контрастного чорного кольору, оскільки там всередині манжети чорного кольору і декор на самій куртці також чорного кольору. Обтачку з'єдную з рукавом, припуски підгортаю на обтачку і зі сторони обтачки даємо строчку перекант. Закріплюємо припуски обов'язково, коли це обтачка. Обтачку пришиваю так, щоб з обох боків рівномірно виступали залишки ширини рукава. Потім з'єдную шов рукава, зайве деталі рукава зрізаю, оскільки ми трошки вшиваємо його. Підкладку в рукавах вкорочуємо настільки, наскільки ми вкорочуємо загальну довжину рукава. Враховуємо припуск на з'єднання. Манжет з'єднуємо з обтачкою.
Сколюю булавками, прострочую. Манжет приєднала до обтачки. Вивертаємо на виворітну сторону. Коли вкорочуємо довжину, чи то рукава, чи то в загальному виробу, чи підкладки, якщо маємо з'єднувальні шви, обов'язково на лінії зрізу шви фіксуємо, закріплюємо. Вирівнюємо, співставляємо передній шов. Лицьовою стороною до лицьової з'єднуємо деталі, вивертаємо і тепер підшиваємо підкладку. Сколюю і прострочую. Підкладку в рукаві підшила. І тепер обов'язково фіксуємо верх з підкладкою в рукаві. Припуски до припусків відкладаємо необхідну висоту. Ось шов з'єднання манжета. І припуски цього шва закріплюємо до швів переднього і ліктьового. Цього може бути замало, оскільки в нас є внутрішній трикотажний манжет. Коли куртку знімати, він може витягуватись. Зараз я сюди доберуся. Між швами в широкій частині до припусків шва манжета пристрочуємо невеликий відрізок тканини, це може бути основна, я взяла з обрізків, це може бути підкладка. Один край пристрочуємо до припусків, інший фіксуємо до пухового мішка. Зараз це в мене флізелін, якщо це натуральний пух, там може бути плащівка. Закриваємо вхід на підкладці в рукаві, вивертаємо на лицьову сторону. Один рукавчик, це цей, який був порізаний. Тут ще проглядаються отвори від голки, якою шили вручну. Я спробую відпарити. Ось так вигляд зсередини. І інший рукавчик. Манжет тримається всередині, він зафіксований. Робота завершена, рукава готові. Один вкоротили, інший врятували. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.